Один з найважливіших методів розмноження рослин, який повинен бути у вашому садівничому арсеналі, це повітряні відводки. Можливо, ви вже знаєте, що рослини можна ділити, розмножувати насінням або живцями, але розуміння процесу повітряних відводків – це зовсім інший і дуже корисний навик. Цей метод підходить не тільки для кімнатних рослин. Хоча материнська рослина може бути домашньою, повітряні відводки ефективні для багатьох деревних рослин, ліан, декоративних культур, а також фруктових дерев і чагарників. Все, що потрібно – невеликий надріз на материнській рослині, трохи сфагнуму, надійна обемотка, і ви вже на шляху до створення нової рослини. Давайте розберемося, що таке повітряні відводки. Ми поговоримо про наукову основу цього методу і про те, як його застосовувати, як для кімнатних, так і для вуличних рослин. Що таке повітряні відводки? Цей метод виник у стародавньому Китаї та Японії, де його використовували для розмноження бонсай. Це не найпоширеніший спосіб розмноження, оскільки він вимагає часу. То навіщо вибирати його замість інших методів? Адже вирощування з насіння здається простіше, вірно? Так, але не зовсім. Насіння простіше почати, але вони вимагають більше часу для дозрівання і не є генетично ідентичними материнській рослині. Якщо вам потрібна точна копія улюбленої рослини, її потрібно розмножувати вегетативно. Повітряні відводки використовують існуючі частини рослини для утворення нових коренів, створюючи генетично ідентичні клони. Цей процес відбувається і в природі без втручання людини. Якщо гілки рослини опускаються і торкаються землі, вони можуть пустити коріння. Новий пагін буде ідентичним материнській рослині, і його можна відокремити, щоб отримати нову рослину. Наукова основа повітряних відводок. Під час розмноження ви видаляєте ділянку зовнішніх шарів стебла, кору, камбій і флоему шириною близько двох з половиною сантиметрів. Цей процес називається кільцюванням. Потім ви наносите гормон вкорінення на місце зрізу, щоб стимулювати ріст коренів, і обемотуєте його вологим сфагнумом для утримання вологи. Нарешті, мох загортають в поліетиленову плівку і фіксують мотузкою або шпагатом. Видаляючи ці шари, ви блокуєте рух поживних речовин нижче місця зрізу. Однак вода та поживні речовини продовжують надходити вгору. Це означає, що листя на стеблі залишаються здоровими, а накопичення поживних речовин в місці зрізу, разом з гормоном вкорінення, активує так звані додаткові бруньки, змушуючи їх утворювати коріння.
Як тільки коріння досить розвинуться, стебло можна відокремити від материнської рослини і посадити окремо. Повітряні відводки versus живцювання. Єдина відмінність повітряних відводок від живцювання – стебло повністю відділяється при живцюванні. Живцювання краще підходить для молодих і тонких стебел, оскільки вони виживають за рахунок капілярного руху води та поживних речовин. Повітряні відводки дозволяють розмножувати великі стебла або гілки, змушуючи їх пускати коріння в місці надрізу. Як робити повітряні відводки? Тепер, коли ми розібрали основи, давайте перейдемо до покрокової інструкції. Ви побачите, що існує кілька способів досягти мети – створити нову рослину зі стебла або гілки, яка вкорениться і стане точною копією батьків. Коли краще робити? Дуже важливо вибрати правильний час. Особливо якщо ви працюєте з вуличними рослинами або фруктовими деревами, не варто вибирати гілки в період спокою, взимку або в спекотне літо. Найкраще проводити розмноження ранньої осені або в середині весни, коли активне зростання не уповільнене екстремальними температурами. Хоча успіх можливий і в інший час року, найбільші шанси – в помірний сезон. Підготовка матеріалів. Більшість матеріалів для повітряних відводків вже є у вас вдома, крім гормону вкорінення. Хоча він прискорює процес, він не обов'язковий, рослини можуть вкорінюватися і без нього. Вам знадобиться гострий стерильний інструмент, ніж, секатор і так далі. Зволожений субстрат, сфагнум або кокосове волокно. Гормон вкорінення за бажанням. Покриття, поліетиленовий пакет, плівка, фольга. Шматок твердого пластику, наприклад, від пляшки. Фіксатор, мотузка, шпагат, дріт. Ножиці. Вода. Миска. Після успішного вкорінення. Горщик або місце в саду. Якісний ґрунт. Опори, якщо потрібно. Спочатку замочіть сфагнум і відіжміть зайву воду, він повинен бути вологим, але не мокрим. У вас вийде грудка розміром з тенісний м'яч. Якщо використовуєте гормон вкорінення, додайте його в воду для замочування. Підготуйте шматок плівки або фольги розміром приблизно тридцять на тридцять сантиметрів. Відріжте два шматки мотузки достатньої довжини, щоб обернути стебло. Виберіть гілку для розмноження і ділянку для надрізу, зазвичай це чотири-шість сантиметрів нижче вузла. Робимо надріз. Стерильним ножем зробіть косий надріз під кутом сорок п'ять градусів, прорізавши не менше половини, але не більше двох третин товщини гілки. Підтримуйте гілку з іншого боку, але тримайте палець так, щоб не порізатися, якщо ніж зісковзне.
Для деревних рослин або дерев зробіть два паралельних надрізи і зніміть верхній шар кори. Це називається повітряним щепленням. Вставляємо пластик. Вставте невеликий шматок пластику в надріз. Це запобіжить заростання рани в найближчі тижні. Обемотуємо мохом. Візьміть вологий сфагнум і щільно оберніть його навколо стебла. Він повинен щільно прилягати, але не бути занадто стиснутим. Протягом наступних тижнів на місці зрізу з'являться коріння, утворюючи грудку, який можна буде посадити. Фіксуємо плівкою. Утримуючи мох на місці, оберніть його плівкою або фольгою. Закріпіть мотузкою зверху і знизу. Переконайтеся, що обемотка досить щільна, щоб утримати мох, але не надто тугий, щоб не заважати росту коренів. Можливо, доведеться підв'язати верхню частину гілки, так як надріз може послабити її. Відокремлюємо гілку. Зачекайте кілька тижнів. Коріння у повітряних відводок з'являються у більшості рослин за цей час, але іноді процес займає місяці. Перевіряйте прогрес, заглядаючи під плівку. Якщо коріння досягли довжини не менше п'яти сантиметрів, відріжте гілку на один сантиметр нижче місця вкорінення. Садимо. Після відділення зніміть плівку, але не видаляйте сфагнум, в ньому знаходяться коріння. Посадіть нову рослину в невеликий горщик з якісним ґрунтом. Не беріть занадто великий горщик, щоб уникнути перезволоження. Особливо це важливо для кімнатних рослин. Для більш витривалих рослин можна відразу посадити вкорінену гілку в сад, наприклад, так можна розмножувати шавлія або лантану. Але більшість рослин краще спочатку потримати в горщику. Які рослини можна розмножувати повітряними відводками? Тепер, коли ми розібрали процес, давайте подивимося, які рослини підходять для цього методу. Кімнатні та декоративні. Фікус бенджаміна. Фікус каучуконосний. Шефлера. Фікус лірата. Рододендрон. Камелія. Азалія. Гостролист. Магнолія. Троянда. Форзиція. Жимолость. Самшит. Восковий мирт. Фруктові та горіхові дерева. Яблуня. Груша. Пекан. Апельсин. Лимон. Розмноження відводками, без повітря. Ще один метод – звичайні відводки. В цьому випадку ви надрізаєте стебло, видаляєте верхній шар кори, пригинаєте його до землі і присипаєте ґрунтом. Коли з'являться коріння довжиною не менше п'яти сантиметрів, можна відокремити нову рослину. Цей метод часто використовують для м'яти, полуниці, ожини та малини.
Головне вибирати рослини, які швидко вкорінюються. Поширені запитання. З. Що таке метод повітряних відводків? В. Це спосіб створити коріння на гільці, щоб потім відокремити її і отримати клон материнської рослини. З. Скільки часу потрібно для вкорінення? В. Від декількох тижнів до декількох місяців, залежно від рослини. В. Які етапи у повітряних відводок? В. Надріз, обемотка мохом, фіксація плівкою, очікування, відділення і посадка. З. Коли краще робити повітряні відводки? В. У помірні сезони, навесні або на початку осені. З. Які рослини можна розмножувати цим методом? В. Багато деревних рослин, фруктових дерев, тропічних та декоративних культур. З. Який ґрунт найкращий? В. Найкраще підходить сфагнум. З. Які недоліки у цього методу? В. Він вимагає часу і терпіння. З. Чи можна розмножувати будь-які дерева? В. Не всі, але багато. В. Що краще, щеплення або повітряні відводки? В. Залежить від рослини та цілей.